На свій день народження американці точно заспівають «Happy birthday to you», а от українці «Многая літа», а чи «День народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, друзі рідні, щоб зійшлись». Вітаю, це програма «Платівка меломана» та історія одного із найвідоміших українських гітів, який звучить на кожен день народження. День народження у тебе. Поїхали, чи то задмухаймо свічки. У своєму творчому доробку поет, композитор та виконавець Теодор Кукуруза має триста вісімдесят пісень, два збірники віршів та п'ять альбомів. Але найвідомішим його твором і досі вважається пісня «День народження у тебе». Цю композицію він написав у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. На жаль, наша команда не знайшла інформації, що чи хто спонукав автора на написання цієї пісні, але впевнені, що вона була написана в дуже особливий час для Теодора Кукурузи і для дуже особливої людини. На жаль, весною цього дві тисячі двадцять другого року пісняра Теодора Кукурузи не стало, але всі пам'ятають його добрий характер та чудові пісні. Друзі з його рідного села згадують, що він любив ходити до місцевої річки, часто набирав у ній воду, говорив, що вона зцілює його. А його родичі діляться, що всі знають Теодора Кукурузу по пісні «День народження у тебе». Але нам він дорогий за виконання композиції «Приїжджайте у Верхобуж, рідне село Кукурузи». Ми ж слухаємо славнозвісний гіт у виконанні самого автора.
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік. Цей день вітання багато, цей день життєвий лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода, і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. На-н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 а. І ти у цей день душевний, славу Божу помолись, щоб твій ангел-хоронитель сам без тебе не лишився. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
У кожного є це свято, приходить лише раз у рік. Ой, даруйте, друзі, просто рядки цієї пісні мене рвуть, так як наші вояки Зе Се У наших ворогів. Нагадую, це програма «Платівка меломана» та історії справжніх українських гітів. До зустрічі і обов'язково на свій день народження співайте «День народження у тебе», а не «Happy Birthday to you».